У середу у першій школі вихованці дитячих садочків міста взяли участь у малих Олімпійських іграх. Кожен дошкільний навчальний заклад на змаганнях був представлений своєю командою. Причому глядачі, а це і вихователі, і батьки, мали змогу побачити не лише участь дітей у спортивних естафетах, а й виступи хореографічних колективів дитячих садочків.
У дітей вже є різні таланти, і ми хотіли представити всі ці таланти на даному заході. Не хотіли обмежувати тільки фізичними здібностями. Якщо це хореографія, нехай буде хореографія. Якщо це талант співати, нехай буде талант співати. Але щоб діти мали змогу себе проявити, показати і від цього отримати задоволення.
Організатор, міський відділ освіти, дані Олімпійські ігри проводить третій рік поспіль, популяризуючи тим самим серед дітей здоровий спосіб життя, а цього року і патріотизм, розвиваючи їхні таланти. Дані змагання проводяться поки що на міському рівні і є надбанням лозівчан. Втім, організатори не виключають, що ігри можуть у подальшому проводитися і на всеукраїнському рівні. Настільки популярними дедалі вони стають і серед дітей, і серед дорослих. Ну а поки що в Лозовій учасники сьогоднішніх змагань, на яких чекали подарунки, залюбки виступають, представляючи свої навчальні заклади.